Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав їжачок. В своєму кошику він приніс нам казку. А щоб дізнатися, яку казку, потрібно відгадати загадку. Послухайте уважно. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпка велика, то ріпка, діти. Сьогодні нам їжачок приніс казку "Ріпка". А зараз, дітки, давайте пригадаємо казку "Ріпка". Посадив дід ріпку. Виросла вона велика превелика. Прийшов дід тягнути ріпку. Тягне потягне, а витягнути не може. Покликав він тоді на допомогу бабусю. Ось вона прийшла, взялись вони. Дід за ріпку, бабуся за діда, тягнуть потягнуть, а витягнути не можуть. Покликали вони на допомогу свою онуку Оленку. Взялись вони, дідка за ріпку, бабка за дідку, онука за бабусю, тягнуть потягнуть, а витягнути ріпку не можуть. Тоді покликали вони на допомогу свого собаку. Ось він прибіг. Взялись вони, дідка за ріпку, бабуся за дідку, онука за бабусю, собака за онуку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути ріпку не можуть. Тоді покликали вони на допомогу кицьку. Ось вона прибігла. Взялись вони разом тягнути. Дідка за ріпку, бабуся за дідку, онука за бабусю, собака за онуку, кішка за собаку. Тягнуть, потягнуть ріпку, а витягнути все одно не можуть. Тоді покликали вони на допомогу ще малесеньке, малесеньке мишеня. Взялись вони тягнути. Дідка за ріпку, бабуся за дідку, онука за бабусю, собака за онуку.
Кішка за собаку, а мишеня за кішку. Тягнули, тягнули, тягнули і витягнули ріпку. Ось така казочка. А зараз, малята, давайте порахуємо, скільки всього людей та тварин тягнули ріпку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість людей та тварин тягнули ріпку. Молодці. А поміркуйте, будь ласка, та скажіть мені, яку геометричну фігуру вам нагадує ріпка? Молодці. Круг. Ось так. Пропоную вам замінити всіх людей та тварин ось, ось такими трикутниками. Дідусь буде самий великий, або ми можемо сказати найбільший трикутник. Бабуся буде трикутник трішки менший. Онука, відповідно, трикутник буде ще менший. Собака трошки менший. Кішка ще менший. Ось так трошки ми виправимо. Так. І найменший трикутничок – це хто в нас буде? Звісно, це мишеня. Ось ми трошки виправимо. Ось так. Дивіться, найбільший трикутник – це дідусь, а найменший трикутник – це мишеня. Молодці! Ви впорались з цим завданням. Діти, пригадайте, як починалась казка. Посадив дід ріпку. А як вона закінчилась?
Покликали мишку сіроманку, всі разом взялися до справи і витягнули ріпку. Діти, сьогодні ми з вами пригадали казку "Ріпка". Я була дуже рада з вами поспілкуватись. Бажаю вам успіхів у навчанні. До нових зустрічей!